Всім привіт! Це є мій самий перший едельвейс, з яких я робила. Но цю прикрасу мені надіслала пані Катерина Козарєва. Якщо ви маєте бажання придбати для себе цю прикрасу, то пишете пані Катерині. В описі під відео я вкажу її номер вайбера. Якщо вас зацікавила схемочка, то пишете мені. Також є майстер-клас. Ось цю прикрасу робила я. Так що замовляйте, що вам до вподоби, чи схемку, чи готову прикрасу, чи майстер-клас. Все в описі під відео я вкажу. Також ви маєте змогу на каналі оглянути різні варіанти едельвейсів. Правда, їх ще є не всі, але є вже навіть намисто криза. Гортайте вниз, нажимайте на розділ відео і там ви все оглянете. До нових зустрічей!